Всім доброго дня! Мене звуть Олена Гребенюк, я музикант, я оперна співачка, але ж з задоволенням викладаю в арт-академії Сальвадора Далі, Академії сучасного мистецтва. Я викладаю в коледжі. Мій авторський курс йде тільки один рік. Справа в тому, що є предмети, котрі обов'язкові в учебному процесі. І цей один із предметів таких – це художня культура, художнє мистецтво, художня культура, просто мистецтво. І щоб вам не було, невиносимо нецікаво читати книжки, але ж я знаю всі, хто має творчі та схильності, вони не дуже полюбляють читати. Вони люблять малювати, слухати, спілкуватися. Це дуже, дуже класно. І тому ми вирішили, поспілкувавшись з президентом академії пані Фурса, що треба зробити якийсь цікавий дуже курс. І я цей курс викладаю вже шостий рік. Основа цього курсу, де є дійсно художня культура, цей прекрасний помічник, котрий є, я його даю, і ми по ньому йдемо з вами крок за кроком. Но я внесла декілька змін і зробила з нього музикальних крок за кроком. Взагалі, те, що я буду зараз казати, і взагалі те, що я хотіла б розповісти, це музичне мистецтво як сходинки до творчого росту митця. Все, що казали мої колеги для поступаючих в прекрасний наш вуз, я можу сказати, я згодна з кожним словом. Я підтримую кожне слово. І я хотіла б доповнити тільки одним. Все це може існувати в контексті музичному також. І ось про це я і розповідаю. Я розповідаю про те, як театр існував в часи барокко. Я розповідаю про це, як Пікассо в свої часи, по-перше, носив вишиванку, бо його дружина була українкою, це також дуже важливо, да? Що він дуже полюбляв музику, він був не тільки митцем, як живописцем, але ж і трохи музикантом, бо він намалював для прекрасного балету, зараз скажу, як він звався, ай, забула, але це не має значення, це був просто сучасний балет. Бачите, не можу, просто переписувати придеться, все, я вже знаю, придеться все переписувати, нічого, нічого, не ріжемо. <laughs> <laughs> Ні, Людмила Володимирівна, нічого не скажу, просто скажу, що давайте таким чином зробимо. Все, що я розповідаю про музику, це важливо для людей, котрі займаються живописом. Це дуже важливо, тому що без музики неможливо бути істинним творцем, не знаючи музики. Якщо сказати вам, наприклад, дали написати, як мій колега вже казав, да, якийсь портрет, а ви не знаєте епохи якоїсь, а ви не знаєте цієї епохи музично, а це дуже важливо, тому що емоція цієї епохи йде через музику. Якщо ми кажемо про середньовіков'я, да, середньовіччя, це дуже жахлива епоха. Ні, вона світла, тому що в храмах звучала прекрасна музика, в різних частинах Європи звучала прекрасна музика. З'явилися такі прекрасні твори. Да? В Нотр-Дам де Парі з'явилися ноти, я також покажу вам ці ноти, як вони починалися. Що технічний прогрес йшов такими семимильними шагами і прийшов до того, що в якісь часи модерну з'явився алюміній. І це також пов'язано з музикою. Алюміній дав можливість що зробити? Зробити кісточку плоскою. Тобто раніше було тільки кругла, а зараз з'явилася плоска. І з'явився інший мазок, а інший мазок вже імпресіонізм. А імпресіонізм – це прекрасні, прекрасні музичні твори різних часів. І все це, поєднаючи, ми маємо художню культуру. Про все це я буду дуже емоційно розповідати. Я буду показувати, наприклад, класицизм. Прекрасно, Моцарт, Бетховен, Глюк. І що ми робимо? Я даю вам фантастичний мультик «Чарівна флейта». Колись BBC зробила такий прекрасний мультик на англійською мовою, переклала її, і ми з вами подивимося цей прекрасний твір. З трьохчасової опери ви зрозумієте, що немає нічого цікавішого подивитися такі, знаєте, шматочки, шматочки, шматочки в мультики. Це ж класно. А потім ми подивимось шматочки Глюковської опери, а потім ми з вами зрозуміємо, що Монтеверді – початок опери, синтетичного жанру. Синтетичний жанр – це що? Це література, живопис і музика. І вони всі об'єднаються. Тобто без живопису, без музики, без літератури взагалі не існує митця. І все це я розповім вам на маленькому-маленькому такому шматочку один рік спілкування з Оленою Гребенюк на художній культурі. Приходьте, я буду дуже рада вас бачити, як викладач і як митець.